Сьогодні створимо спіраль у Scratch. Давайте, власне, створимо новий проєкт. Закриємо все зайве. Давайте зменшимо спрайт нашого кота також трошки. Імпортуємо розширення олівець. Так, давайте створимо також змінну. Нехай буде у нас змінна, наприклад, називатися I. Ну, наприклад, просто, да, ми будемо збільшувати. Так, нам треба також ще команда, ми будемо це запускати, власне, при натисканні прапорця. Це буде у нас тригер. Також нам треба команда повернути в напрямку 90 градусів. Тобто, щоб у нас кіт постійно дивився ось сюди, да, праворуч. Переміщуємо також в XY, да, тобто напрямок у нас буде X, Y, 0, Y, 0 також. Так, треба надати також змінній, давайте надамо їй значення 0 початкове. Далі, дивіться, нам потрібно очистити все. Тобто, на всякий випадок чистимо те, що буде з'являтися. Так, далі треба також нам надати колір. Давайте також надамо колір олівця. Ну, давайте надамо спочатку 0. Так, далі тепер давайте задати розмір олівця. Ну, нехай буде, наприклад, у нас розмір, та нехай буде побільше, нехай буде п'ятірка. Так, давайте тепер задамо, опустимо олівець, щоб він вже, котик коли переміщувався, щоб він вже малював. Опустити олівець. Так, і давайте зробимо, повторимо, власне, це 360 разів. Тепер ми переходимо, власне, в керування і беремо блок повторити. Ставимо тут 360. І давайте також, власне, зробимо поворот на 10 градусів, власне, праворуч. Так, також робимо переміщення на певну кількість кроків, але ми тут візьмемо, власне, оператори, візьмемо блок помножити, ставимо сюди. Так, беремо тепер значення змінної i, яку ми створили. І також давайте тут намножимо, наприклад, на 0,06, наприклад, ось так. Да? Ну, тут можна цим числом керувати, можна керувати також, власне, ну, скажімо так, зовнішній вигляд спіралі, також там ширину можна також керувати. Так, далі команда у нас є олівець, змінити також колір. Да? У нас є також змінити колір олівця на одиничку. Давайте зараз подивимося. Угу. На одиницю. Так, і змінити також у нас буде змінити значення I на одиничку. Ось так. Так, наче все у нас тут готове. Давайте тестити, що у нас вийшло. Цікаве. Запускаємо. Так, ось пішов, котик малює. Так, ось така у нас вийшла цікава спіраль. І у нас колір також тут різний. Да? Тобто всі кольори у нас є веселки, да? Тобто вони повторюються, тобто дуже цікаво вийшло. Можна трошки змінити. Можна взяти, наприклад, тут задати, наприклад, 0,03, буде спіраль трошки побільше.
Ні, навпаки, буде менше. Вибачаюсь, так. Ну, ось так можна керувати, да? Тобто, бачите, можна, в принципі, використовуючи числа, можна також трошки експериментувати. Ну, давайте поставимо тут, наприклад, 0,008. Давайте подивимося, що буде. Так, ось так. Так, пішов котик малює. Ось так, ось так. Так, ось така у нас цікава вийшла спіраль. Так, і ще, да? Ось сюди він тут у нас завершив роботу. Можна також додати товщину побільше. Давайте 8 задамо. Ну, в принципі, можна задати поворот не на 10 градусів. Давайте на 15 задамо. Спробуємо, подивимось. Так, ну поворот також можна змінювати. Можна змінювати також зовнішній вигляд, товщину. І можна змінювати також, власне, як у нас спіраль буде виглядати. Так? Давайте змінимо, наприклад, на 5 градусів, подивимось. Так, бачите, вона побільше. Так, ну тут треба вже його зупиняти, тому що котик вже буде, скажімо так, він вже не так, як треба малює, тому що, ну, давайте задамо, наприклад, тут нехай буде, наприклад, у нас, нехай буде 9, наприклад, да, можна також зробити. Давайте подивимося. Так, ось так виглядає. Ось така у нас цікава спіраль вийшла. Тобто, ось таким чином можна, власне, закручувати. Можна закручувати також в різні боки. Давайте подивимося, наприклад, закрутимо так, ставимо тут 10. Давайте закрутимо його навпаки. Можна, в принципі, взяти просто поворот, власне, навпаки, ліворуч. А можна взяти, просто поставити мінус 10. Давайте спробуємо. І давайте закручується в інший бік. Бачите? Тобто можна закрутити в один бік, можна закрутити в інший бік також. Тобто ось так, ось такі у нас цікаві алгоритми вийшли. Так? Тобто це ми робимо на Scratch. Так, ось так це у нас працює. Ну, на сьогодні, в принципі, все. Всім дякую за увагу.